Наталя чекає свого сина з полону вже третій рік. Він захисник Маріуполя, 36-та бригада морської піхоти. До полону потрапив 12 квітня 2022 року. Говорить мати. Він по контракту. Він з 20-го року був в морської піхоті на контракті. Тось тобто, і він практично вони були готові, тому що буде видно, Вони знали, нам нічого не говорили, але скоріше вони знали, що буде війна. Наталя говорить, за два роки не мала жодного зв'язку з сином. Побратими, які повернулися з полону і е, знаходилися разом в тих СИЗО, де знаходяться наші хлопці. Говорили про ті. Тягати, які виносять наші хлопці в полоні, як над ними знущаються, це просто неможливо. Це настільки жахливо, що для матері, для мені, як для матері, я дуже тяжко переношу це. Ніна з полону чекає свого друга, військовослужбовця 79-ї окремої штурмової бригади. Ми колись з ним говорили, як на цю тему. І в нас тоді створювалося ТРО, і він казав, що я буду йти. Я кажу, ну, типу, ні, ну не треба, і я думаю, що твоя дружина буде проти. І коли 24 лютого, коли ми всі були в такій паніці, ми не знали, хто, куди, що, як, був телефонний дзвінок, і він вийшов з автомобіля і сказав, я йду. Ніна каже, під час обміну, який відбувся 31 травня, з надією шукала там його. Нещодавно відбувся обмін, і я знаєте, так стрепетом просто вдивлялася в кожну фотографію. Але на жаль, я не побачила свого друга, тому ми продовжуємо його чекати, виходити на акції, і ми хочемо показати, що ми їх чекаємо і з нетерпінням. Будемо чекати до останнього на кожного. У російському полоні досі перебуває син Наталі. Із за тієї війни у мене муж стався інвалідом другої групи. Один син досі в полоні, другий син він звільнений, а третій теж був поранений. І це після клятої війни, яка до сих пор не закінчується. Ми тут на акції для того, щоб... Для того щоб не забували, що морська піхота вона до сих пор в плену Наталя каже, зв'язку із сином вона не має. Ми знаємо, які е, здивательства вони терпят е, їх море голодом. А для російських полонених создають всі условия, і це очень сильно відмущається, е, тому що наших ребят вже з 501 батальйону Мордовія, їх виробляють. Просто тілами вже. І этот обмін 75 человек, для мене це нічого, тому що взамін повернули 212 тіл. Це не дуже хорошая статистика. Дружина військовополоненого Тетяна чекає свого чоловіка майже два роки. У полон він потрапив у липні 2022 року. До служби ми жили звичайним щасливим життям, як і кожен з нас, своя сім'я, він автолюбитель. Тобто і він ну, займався своєю справою. Коли почали повномасштабне вторгнення, він не задумувавшись, сказав, що я піду захищати батьківщину. Я не можу сидіти додому, коли мої хлопці захищають, боронять мене. За словами представників поліції діалогу на мирну акцію прийшли 100 людей. Правопорушень не виявлено. Свободу на диссерту! Не мовчі, полон вбиває! Не мовчи, полон вбиває! Свободу десанту! Свободу десанту! Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.